Триває ранок надії. Ми нагадуємо вам, що ми працюємо в прямому етері. Трансляція на Ютубі, у Фейсбуці, на офіційних сторінках телеканалу «Надія». Чекаємо вашої активності, особливо якщо у вас є запитання щодо тем, які ми розглядаємо. Просто зараз ми будемо говорити про підготовку до батьківства. Ну і знаєте, якщо відкрити форуми в інтернеті, де чоловіки спілкуються на тему пологів, то можна зустріти дві категорії майбутніх татусів. Ті, хто хочуть поринути в процес пологів і народження, власне, і ті, які і думати не хочуть про це. Напишіть нам, до якої категорії, власне, відносите себе ви.
Знаєш, хочеться вірити, що все-таки більше свідомих чоловіків і тих, хто в сім'ї планує діток, тому що це дорівнює здорові діти і діти, яких любили, знаєш. Але все-таки навіть на те, що на форумах ми познаходили, є і такі коментарі, що там чоловіки пишуть, що не хочуть думати ні про пологи, ні про дітей, більше їм подобається процес дітороблення і взагалі не подобається процес дітонародження, не хочу про це думати, або, знаєш, коли там жінки розказують про якісь оці деталі народження, підготовки, вони кажуть, не розказуй мені це, мені це ні до чого, це собі сама з цим розбирайся, знаєш.
Процес дітонародження. Угу.
От хочеться вірити, що все-таки у нас все буде до кращого і будуть здорові сім'ї, здорові відносини і здорове відношення саме і до підготовки до дітонародження, так і в самому процесі.
Угу. Я би запитав тебе, як щодо твого чоловіка, якої позиції він притримується, але про всяк випадок не буду цього питати, тому що, можливо, після от цього діалогу, який ми матимемо з експерткою, ти щось для себе почерпнеш, ви проведете бесіду, і якщо там є певні такі настрої, от, то, можливо, це зміниться.
Можливо.
От, а якщо все круто, то круто і слава Богу. Ну, власне, ми продовжуємо говорити з нашою експерткою сьогодні Каріною Грек, християнкою, лікаркою, акушер-гінекологинею. І, власне, зараз ми будемо говорити про курси майбутніх батьків, для чого вони потрібні, де їх знайти і яка роль безпосередньо чоловіка в цьому процесі. Каріно, ще раз вітаємо вас. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.
Я тут з вами, да. Чутно мене?
Так, супер.
Так, чутно.
Ну, власне, одразу питання пряме. Чому навчають курси майбутніх батьків? Що це за процес?
Дивіться, курси від курсів дуже відрізняються, і вони є більш медичні, тобто це означає, що, ну, як сказати, що там викладені всі моменти стосовно плану пологів, стосовно того, які періоди пологів існують, як жінка себе повинна поводити, як партнер може допомогти в цей момент.
Мгм.
І є такі курси, які готують безпосередньо до самого батьківства, тобто як виховувати дитину, як за нею доглядати, як допомагати їй рости, як міняти підгузки, які краще використовувати, які краще не використовувати, коли є терміновий час, що треба звернутися до педіатра і так далі. Але якщо ви мене запитаєте, я в будь-якому випадку за, я за будь-які курси, і я вважаю, що якщо є можливість і бажання, ну, скажімо так, підготувати себе до цього періоду і зробити менше помилок, чим це, в принципі, роблять ті, хто не готується, то я вважаю, що це класно, це треба зробити.
Угу.
Де, власне, такі курси шукати? От ми зрозуміли, що ви зараз за кордоном, але знаємо, що ви раніше проживали в Києві, Київській області. І, можливо, ви знаєте, тут були чи є такі курси саме і з медичної сторони, і до батьківства.
Звичайно, я за, щоб такі курси в будь-якому випадку проводив лікар, да, щоб обов'язково там була людина з медичною освітою, навіть якщо це не лікар, ну хоча б середня медична освіта, медсестра або акушерка, так, для того, щоб дійсно розповісти про план пологів так, як він насправді є, а не так, як в фільмах показують.
Мгм.
Перше. Друге, де такі курси можна знайти? Наскільки я знаю, зараз практично при кожному пологовому будинку є такі курси.
Мгм.
І, в принципі, ковід, коли ввійшов в наше життя в 2020 році, дуже багато хто зробив свої курси в онлайн-форматі. Тобто, не залежачи від того, де ви зараз проживаєте, ви можете вибрати собі експерта або пологовий будинок, який надасть вам доступ до навчального процесу онлайн.
Угу.
Тобто, якщо є можливість, мені здається, знаєте, є такий вираз, він із Біблії, і взагалі з життя, що той, хто шукає, той завжди знайде. Це правда. Тому шукайте, ви знайдете, але дивіться того, хто там спікер. Це важливо теж.
Угу. Так, знаєте, це коли в тебе з'являється якийсь новий інтерес, нова зацікавленість в якійсь темі, ти завжди якось автоматично починаєш себе оточувати необхідними ресурсами, тому, я думаю, з вагітністю і пологовими такими моментами і підготовкою до батьківства, в принципі, буде так само.
Мгм. Мене цікавить питання спікера. Ви кажете, дивитися, хто спікер, а як зрозуміти, що все-таки це спеціаліст, який доброго навчить?
Ну, дивіться, ви завжди можете запитати сертифікати, дипломи, да, що у лікаря є, або не у лікаря, а у спеціаліста.
Ага.
Тобто не всі, наприклад, якщо, наприклад, там не будуть відкриватись на цих курсах питання медичні, то, в принципі, тут навіть і не обов'язково повинен бути лікар або навіть медична сестра. Можливо, ці курси може проводити психолог, та, дитячий. Але якщо це дитячий психолог, все одно в нього повинні бути сертифікати того, що в нього є вища освіта.
Мгм.
Угу. Щодо вартості, чи відрізняється, до прикладу, ну, чи є можливість умовно пройти їх безкоштовно, як ви сказали, при майже всіх пологових будинках, ну, мають бути такі курси, і якщо ми говоримо про приватні, якісь платні курси, теж, яка варіація цінової політики може тут бути? На що розраховувати майбутнім батькам, щоб вкластися в цей бюджет?
Насправді не зможу проконсультувати вас стосовно цін, тому що сама брала участь в таких підготовках тільки декілька разів, і то тільки як спікер, тому не можу вам нічого сказати, але дійсно, при пологових будинках державних ви можете знайти безкоштовні курси. Це правда.
Угу. Це дуже хороша новина, тому що ну, це потрібно, так, і дуже добре, що це доступно для усіх батьків. Тому, якщо ви раптом, дорогі глядачі, хто планує бути батьками, переживаєте про те, що це дуже дороговартісний процес, навчитися бути батьками, то знайте, що є можливість це зробити безкоштовно.
Як потрібна участь чоловіка в цих курсах? Чи потрібна взагалі? Як його можливо налаштувати на це? Яку інформацію він там може отримати?
Ну, ви знаєте, я можу одразу сказати, що будь-яка підготовка – це плюс, так? Тобто навіть якщо у людей немає можливості до попереднього питання підготуватись фінансово, тобто маю на увазі заплатити за якісь дорогі курси, я знаю, що дуже багато є ресурсів навіть в Ютубі, різних відео на різні тематики, можна навіть писати собі список, що вас конкретно цікавить, там підгузки, або стул у немовляти, або сон немовляти, як і скільки годин дитина повинна спати, і подивитись спочатку безкоштовні ресурси. Якщо ми кажемо про пару разом, то в такому випадку тут теж все залежить від жінки. Навіть коли мене питають про питання пологів, тобто мій чоловік не хоче зі мною бути, він боїться крові, він боїться, що його треба буде відкачувати, тобто звертати увагу на нього, а не на жінку. А хтось навпаки із жінок не хоче, щоб чоловік приймав участь, а він сам хоче. Тобто тут дуже все по-різному, і тут не можна сказати, як правильно. Треба дивитися на бажання один одного і треба дивитися на можливості, тому що дійсно є люди, які здають аналіз крові. От я нещодавно здавала з чоловіком аналіз крові, я сказала, що я останній раз його беру здавати аналіз крові, тому що він побліднів увесь. І я думала, що зараз він помре, чесне слово. Хоча всі троє пологів він був зі мною в родзалі, і все було окей. Тому це дуже індивідуальний момент, і мені здається, що тут треба дивитись, ну, як це для людей. Якщо це для них важливо, важливо підготуватись. Тобто, наприклад, чоловіки всі дуже багато з чоловіків, хто з чоловіків думають, що якщо родзал, то це багато крові, то це там дитина якась синя, фіолетова вилазить і так далі, і що йому з цим робити? Але насправді зараз все дуже розвинено, і навіть в родзалі є певне місце для чоловіка, де він може стояти і підтримувати свою жінку, але безпосередньо дивитися, що там в крові і так далі, не обов'язково.
Так, де він може окремо стояти і про всяк випадок там впасти вже в обморок, так, а не перед жінкою.
Тому
Ну, а до речі, на от таких курсах, де з точки зору медичної, так, готують також батьків, там може якось визначити майбутній батько, ну, умовно. До прикладу, чоловік хоче бути, якби думає, так, дійсно, я хочу бути на пологах з жінкою, але, ну, оцінити свої можливості і під час знаходження безпосередньо на пологах, ну, він же ж не може, бо досвіду такого немає. Чи там показують, як цей процес буде відбуватися, щоб він, ну, усвідомив реальність того, як буде відбуватись процес пологів?
Ну, дивіться, навіть якщо там цього не показують, все одно можливість вийти з родзалу пологового завжди є. Тобто чоловік може бути присутній, потім, коли він відчує, що там щось у нього починається, <laughs> якісь процеси не дуже стабільні, так, які він не може проконтролювати, він завжди може вийти за двері. Тобто це не є якась насильницька діяльність, розумієте?
Ну, якщо дружина, знаєте, відпустить, <laughs> руку не зціпить. Ну, це я так жартую. В тебе, Каріна, мають бути питання, як у майбутньої мами, точно.
Таке ще Ну, їх багато. Ми вже в обмеженій темою, ти збиваєш мене з пантелику. Скажіть, будь ласка, що робити, можливо, жінкам, можливо, у вас є свої поради, якщо чоловік не цікавиться вагітністю і пологами як процесом, як все-таки залучити його до цього?
Ну, знаєте, це складне питання, тому що воно більш психологічне і, напевно, більше не до гінеколога, а до психолога.
Угу. Так.
Ну, мені здається, що це як відносини в сімейному житті. Тобто ми, якщо відкриті один до одного, якщо ми маємо час і маємо бажання спілкуватися один з одним, обмінюватись деякими думками, своїми переживаннями, емоціональними такими якимись моментами, мені здається, що це автоматично відбувається в парі. Але якщо людині взагалі нічого не цікаво, ну, то питання, за кого ви йшли заміж, <laughs> я завжди так кажу.
Угу. Ну, наостанок, можливо, ваше от побажання в контексті цієї теми, можливо, кому обов'язково ви б радили проходити такі курси, ну і в цілому от про підготовку, про важливість участі обох партнерів.
Я взагалі за будь-яку підготовку і до вагітності, і до пологів, тому що люди, коли обізнані, вони роблять менше помилок. Ну, запам'ятайте, що всі роблять помилки, так? І в вихованні, і в якихось речах, які поступово відбуваються з вами після повернення з пологового будинку і так далі. Але для того, щоб зробити менше цих помилок, підготуючись, ви собі можете допомогти в цьому. Тому кому готуватись? Абсолютно всім. Я пам'ятаю, коли я народила першу дитину, в мене до нього був, до мого першого сина був брат рідний, за яким я теж турбувалась, про якого піклувалась, якби все робила. Але, повірте, ці курси все одно були для мене корисними, хоча я лікар, і я все це проходила на третьому курсі медичного. Тому, якщо у вас є можливість і ви плануєте народжувати в скорому часі, то я теж рекомендую підготуватись в будь-якому випадку.
Так, насправді я скажу, що ще будучи підлітком, ну десь юнаком, можливо, років 17, я ну, якось був на молодіжних заходах, і там були присутні психологи, які вже нам розказували про виховання дітей, про перші кроки дітей і про процес вагітності. І це вже тоді було цікаво. Тобто ще навіть і в планах не було зовсім підготовки до цього. Тому дійсно цей процес дуже захоплюючий. Дякуємо вам, Каріно, що поділилися з нами цією всією інформацією. Ми сподіваємося, що це дійсно замотивує тих, хто нас дивиться, переглянути, можливо, свої погляди, якщо вони от такі досить відсторонені від теми вагітності, підготовки до появи дитини.
Так, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого етеру. Бажаємо вам Божих благословень, всього найкращого, охорони його і щастя вашій сім'ї.
Вам, друзі,
Дуже дякую, дуже приємно було бути з вами. Дякую за запрошення і теж вам гарного благословеного дня. До побачення.
дякуємо дуже.
Навзаєм, до побачення.
Друзі, з нами на зв'язку була Каріна Грек, християнка, лікарка, акушер-гінекологиня, викладачка симптотермального методу розпізнавання плідності та багатодітна мама. Поділилася з нами чудовим своїм досвідом як лікаря, як мами, як дружини. Тож, якщо ви тільки зараз приєдналися, обов'язково подивіться цю розмову на нашому YouTube-каналі «Ранок надії», чи можете в цьому етері просто назад промотати, щоб дізнатися актуальну інформацію.